Поділюсь те, що запам'ятав. Нащо ти Біблію читаєш? Біблія — це не для тебе, Біблія — це написано для церкви, бо дьявол теж може знати Біблію, і деякі проповідники, ну, можуть і сказати Слово Боже. І дьявол прийшов як в одязі в білому, як побідоносний, но він і переможець, бо дійсно Ісус Христос прийшов, прийде і буде поражати дьявола словом, як меч обоюдно гострий. І дійсно є такі люди, що можуть бути лукавими і скажати Слово Боже, так що треба вірити Богу і не скажати Слово Боже. І церква, пасторі, вони потрібні, і дійсно, щоб ми не були обманутими, треба вивчати Слово Боже, щоб нас ніхто не міг обдурити і не були лукавими, бо дійсно навіть віруючі знають Біблію, но можуть і сказати Слово Боже і обманювати людей. І дійсно Бог є Слово Боже, довіряти треба Богу і не бути лукавими, а довіряти Біблії, щоб нас ніхто не міг обманути. І дійсно Бог є Він Слово, і Він Слово може все зробити, дьявола знищити, якщо йому треба це буде. І дійсно треба довіряти Богу, не бути лукавими і довіряти Божому Слову, і щоб нас ніхто не міг обманути, як це може бути, що кажуть, що пастирі і церква не потрібні, а церква, пастирі вони потрібні. І дійсно треба вивчати Слово Боже, щоб ми не були лукавими, і нас ніхто не міг обманути. І дійсно, щоб ми могли пізнати, де істина, а де брехня. Так що треба вивчати Біблію, бо Біблія, вона написана для церкви. І дійсно, якщо ти іскажаєш Слово Боже, Бог буде за це карати. Так що не треба іскажати Слово Боже, і треба слухати правильних проповідників, а не лжепроповідників, які кажуть, що Біблія не треба, Слово Боже не треба, і церква не треба, пастирі не потрібні. Пастирі, церква, вони потрібні, і Слово Боже теж потрібно. Амінь.